Усім привіт! Я Комаріда Анастасія, учениця 9 Б класу і хочу стати президентом Бершадської ЗОШ І-ІІІ ступенів номер 3. Я хочу зробити шкільне життя цікавішим та яскравішим, і в цьому мені допоможуть мої друзі.
Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає.
Я Перепелиця Євгенія Юрівна, навчаюсь у 10 А класі. Я голосую за Анастасію Комаріду, тому що я її близько знаю і можу гарантувати, що вона підійде на цю посаду.
Я Шевчук Ілля Володимирович, навчаюся у 9 Б класі. Я голосую за Анастасію Комаріду, тому що я вважаю, що коли вона стане президентом школи, життя школи стане веселішим і цікавішим.
Я Басакевич Анастасія Павлівна, навчаюсь у 8 Б класі і голосую за Комаріду Анастасію. Я вірю, що з її приходом на пост президента школи шкільне життя зміниться на краще.
Я Смерек Катерина Володимирівна, навчаюсь у 8 Б класі. Я голосую за Анастасію Комаріду, тому що вона задовольнить усі прохання учнів і зробить перебування у школі цікавим.
Я Палій Юлія Олександрівна, навчаюсь у 8 Б класі, голосую за Анастасію Комаріду, тому що вона розумна, активна та смілива дівчина.
Обираючи мене президентом, ви забезпечуєте собі цікаве перебування у школі. Якісну освіту вам надасть учительський колектив, а розваги – учнівський комітет на чолі зі мною. Я намагатимусь розмалювати шкільне життя в яскраві кольори, тому що я, як і ви, є патріоткою своєї країни.
Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна.
Голосуйте за Комаріду!